І, можливо, Олександра побачила це і привела батьків. Діти та сім'я, життєві ситуації. Але справа в тому, що весь цей жарт, весь цей жарт звучить таким чином. Я з маленького міста, і там є своя специфіка, всі один одного знають, але здороваються виборочно. Ще є одна специфіка, це коли ти приїжджаєш додому, давно там не був, бачишся з другом і не можеш пригадати прізвище дівчини, ти такий, ну Анька, їбать. Ну Анька, з нею Жека в школі зустрічався, потім я її трахав, потім Сірий щось мутив, і він такий, а, Анька, їбать, дружина моя. Це жарт був про те, що люди з маленьких міст стресостійкі. Це тут, коли ти з дівчиною зустрічаєшся, розстаєшся в Києві, ти такий, я буду міняти район, тому що якщо я зустріну її в супермаркеті, сердечку буде боляче. Да? А людина з маленьких міст, ми стресостійкі. Я якщо дізнаю, що моя колишня завагітніла, я такий, можна я буду хрещеним батьком. Да, і, мабуть, це якраз була історія життєвої ситуації. Я розбираю цю статтю.